Росія вдарила по Сирії. Що означає ця війна для України і світу? За рибу гроші в Україні готуються запровадити плату за риболовлю. Коли таке можливо? Коса – чоловіча краса. Нова мода на зачіски для сильної статі дісталася України. Ви дивитесь «События дня». Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Отже, головна новина дня. Росія розпочала бомбардування Сирії. Літаки піднялися у повітря блискавично, щойно Держдума дала на це дозвіл. Снаряди поцілили в околиці міста Хомс. Пізніше факт бомбардувань, в результаті яких загинули десятки людей, підтвердили і Сполучені Штати. А арабські телеканали поширили відео, де зафіксований перший російський удар і його наслідки. Таким чином, Росія офіційно втрутилась у громадянську війну, яка точиться у Сирії вже багато років. Ввести війська Путіна офіційно попросив сирійський президент Башар Асад. Багатьом аналітикам події уже нагадали афганський конфлікт. Водночас вони наголошують, що у цьому випадку усе може бути значно масштабніше. Хто, з ким і за що воює у Сирії і хто в Росії першим заявив «Дамаск наш»? Юлія Бігліцова.
Ура! Дамаск наш! Считаю, очень правильно.
Так російська спортсменка Мар'яна Наумова вітає блискавичну стратегію свого президента. Сьогодні Володимир Путін дав добро на авіаудари по Сирії, після того, як про це попросив тамтешній президент Асад. Довгі п'ять років громадянської війни у Сирії б'ються аж чотири основні сили – урядові війська, опозиція, екстремісти Ісламської держави та курди, народність, котра створила на землях Сирії окрему державу. Росія зазвичай підтримувала президента Асада, Америка – опозицію. Лише вчора супердержави нібито знайшли золоту середину. Путін і Обама обговорили боротьбу проти спільного ворога – терористів із Ісламської держави.
Единственно верный путь борьбы с международным терроризмом – это действовать на упреждение.
Однак після сьогоднішніх російських бомбардувань Сирії, у яких загинуло шість десятків людей, знову скандал. Американські ЗМІ пишуть, розбомбили геть не терористів, а сирійську опозицію, яка теж воює із Асадом.
Перші російські авіабомби впали неподалік сирійського міста Хомс, а там нема осередків терористів. Із повідомлення телеканалу ен бі сі News.
Победив повстанцев, выступающих против Асада, Российская Федерация возьмет под контроль ситуацию со строительством газопровода из Катара в Турцию и дальше в Европу. Валерий Калныш, журналист.
А от Російська православна церква навпаки схвалює сирійський похід Путіна і називає його священною боротьбою. А інтернетом активно шириться пісня, записана ще два роки тому, де шістнадцятилітня російська школярка співає про братські народи Росії та Сирії.
Та наразі росіян хвилює, чи не стане Сирія другим Афганістаном, коли за десять років війни загинуло понад п'ятнадцять тисяч радянських солдатів. Опитування свідчать, більшість росіян проти відправлення військових до Сирії. Утім, громадян про це не запитують. Юлія Бігліцова, События дня, канал «Україна».
Активізація військових дій у Сирії за участю Росії збіглася у часі з підписанням домовленостей у Мінську. Нагадаю, напередодні сторони домовились про відведення озброєння калібром менше ста міліметрів зі сходу України. І як повідомили у штабі ato, сьогодні на сході було майже тихо, лише один обстріл, а в так званій Д Н Р взагалі заявили про завершення війни. Наш кореспондент Яна Танчак про те, чи дійсно настало затишшя.
Майже тиша сьогодні була в зоні бойових дій. Вогонь бойовики відкривали один раз. Близько десятої години ранку зі стрілецької зброї обстрілювали опорний пункт українських солдатів у селищі Новотроїцькому. Воно знаходиться на Маріупольському напрямку. Стрілянина тривала декілька хвилин. За даними штабу ato, поранених та загиблих немає. На інших ділянках фронту ситуація спокійна.
Натомість вибух знову пролунав у тилу, цього разу у Херсоні. Докладніше про це, а також інші резонансні події в Україні. Коротко, Ольга Федорова.
Машина батальйону «Айдар» збила дитину на пішохідному переході у місті Южному на Одещині. Десятирічний Артем у глибокій комі і підключений до апарату штучного дихання.
Удар был очень сильный, никто не пытался, я так понимаю, там тормозить, они его просто сбили с пешеходного перехода.
Я особисто зацікавлений в об'єктивному встановленні оцих фактів моєї вини. До того ж, я не виявляв зовсім ніяких спроб скритися.
Військовий, що збив школяра, сам відвіз його до лікарні. Сьогодні айдарівця взяли під арешт на два місяці. Під судом, де обирали запобіжний захід, зібрався цілий мітинг із місцевих жителів. Боялися, що винного відпустять. Утім, це цілком вірогідно, якщо знайдеться сто тисяч гривень на заставу. У Херсоні вночі пролунав вибух. У будівлі, під якою детонував пристрій, студентський гуртожиток і представництво президента в Криму. Постраждалих нема, а міліцію викликали тільки вранці, коли працівник установи прийшов на роботу і побачив потрощені двері. В С Б У інцидент кваліфікували як теракт.
Отрабатываются различные версии, в том числе и версия теракта, связанная с блокадой оккупированной территории Крым. Это одна из основных версий. Вот. И мы готовы были, в общем-то, к подобным ситуациям.
Залишити під вартою свободівця Ігоря Швайку спробував сьогодні Печерський суд столиці. Колишнього аграрного міністра серед інших членів «Свободи» підозрюють у причетності до вибуху біля парламенту тридцять першого серпня. Тоді через кинуту гранату загинули чотири людини. Однак, вирішуючи долю Швайки, суд дав йому шанс на свободу у вигляді грошової застави.
У мене немає одного мільйона двохсот вісімдесяти тисяч гривень.
Чи може за вас якісь друзі чи колеги, чи соратники?
Можливо, друзі, колеги, якщо хтось може відірвати таку суму грошей, я не розглядаю це питання.
Відтак із зали суду Швайка одразу вирушив у СІЗО. Та вже до вечора потрібний мільйон на заставу для екс-міністра знайшовся в однопартійця Олександра Мирного. Раніше він прославився тим, що дарував Швайці гроші на дорогий мотоцикл вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень, на якому Швайку часто бачили в Києві до арешту. Ольга Федорова, «События дня», канал «Україна».
Ну, як ми щойно бачили, у мережі з'явилося фото, на якому однопартієць Ігоря Швайки, свободівець і бізнесмен Олександр Мирний несе гроші на заставу колишньому міністрові. Мільйон двісті тисяч вмістилися у два поліетиленові пакети. Більшість українців, жартують в інтернеті, зроду не тримали в руках такої купи грошей. І ось нарешті побачили, скільки місця вона займає. За цю суму, до речі, можна купити, приміром, новенький позашляховик чи квартиру у столиці. Тим часом набирає обертів авіавійна між Україною і Росією. Авіасполучення між державами може бути паралізоване уже за місяць після того, як Україна заборонила польоти російським літакам в Росії, у відповідь заборонила літати українцям. Що думають про це пасажири, які часто подорожують туди-сюди? Ольга Родіна.
Міжнародний аеропорт столиці. Черга на популярний авіарейс Київ-Москва жваво обговорює новини. За місяць польоти між країнами можуть припинитися. Зиновій працює в Москві, вже передчуває проблеми.
А якщо зараз відмінять, скажімо, авіарейси, то, можливо, прийдеться покинути роботу, звільнитися. Тому що дуже буде складно добиратися. Ну і багато, я так думаю, дуже багато працівників так, так само поступлять.
Київ не пустить до себе російські рейси. Москва у відповідь заборонить українські. Страждають звичайні пасажири. Як дістатися пункту призначення? Кожен шукає свій вихід.
Будемо якось викручуватися, можливо, поїздом, можливо, маршрутами, які неофіційно їздять, скажімо, наші заробітчани.
Мені важко буде. Напевно, буду літати якось інакше через Білорусь.
Нині між Москвою та Києвом літає мільйон пасажирів щороку. Квитки туди-назад до п'яти тисяч гривень. Тепер усе стане дорожче, ще й з пересадками. Про це вже заявили декілька авіакомпаній.
Свято місце пусто не буває. Я думаю, якісь інші компанії знайдуться, все ж таки, які лоукостери, які будуть літати. Багато компаній, які, я думаю, знайдуть якийсь вихід.
А поки що у чорні списки авіасанкцій чомусь не потрапила одна єдина російська компанія.
Компанія залишається поза війною санкцій і може раптово отримати ринок авіаперевезень між двома країнами. Видання «Форбс Україна».
Готуються до виграшу залізниці обох країн. Вони вже заявили, що ретельно вивчатимуть попит на квитки. Ольга Родіна, В'ячеслав Ілюшкін, События дня, канал Україна.
Кабмін сьогодні визначив соціальну норму газу. Якщо вкладетеся у двісті кубів на місяць, то і заплатите за нього за двічі меншим тарифом. Із розрахунку три тисячі шістсот гривень за тисячу кубів, тобто двісті кубометрів стануть у сімсот двадцять гривень. Це, за словами Яценюка, п'ятдесят відсотків від ринкової вартості. Різницю буде доплачувати держава. Однак, якщо споживач сплатить більше, доведеться і платити вже без допомоги уряду, тобто за повним тарифом. Ну, якщо на газі можна буде зекономити, то за деякі хобі доведеться заплатити. У Держрибагенції хочуть, аби рибалки платили за вилов. Скільки і кому доведеться викласти, розбиралася Ірина Шинкаренко.
Плотва Дніпровська.
Скільки часу ловили її?
І з семи ранку.
На столичній набережній рибалки Роман, Олександр та Микола показують спільний улов. Бідкаються, клює погано.
Легше купити піти риби на базарі чи в магазині, чим піти і наловити.
Та сьогодні рибалок більше засмутили свіжі новини. Чиновники заговорили про введення плати за риболовлю.
Буде вдвічі більше риби, то готові платити. Чому б і ні?
А от у пана Петра з уловом в одну рибину від такої ініціативи відбирає мову.
Это маразм. Мало того, що вдоль берега э, Дніпра по- понастраивали домов, по, по забори поставили, і, ну, это ж природа, это, это народне.
Ідею запровадити в Україні платну риболовлю напередодні озвучили в Держрибагенції. Після зчиненого галасу взялися заспокоювати.
Така ініціатива зараз знаходиться на розгляді. Ні цього року, ні наступного року ніхто не буде забороняти любителям ловити на наших водоймах і тим більше стягувати з них за це плату.
Ловити рибу за гроші в Україні можна й зараз, але на таких водоймах умови інші. Порибалити на цьому платному озері задоволення не з дешевих. За день доведеться викласти до півтисячі гривень. Та рибалки кажуть, воно того варте, адже клює тут набагато частіше, ніж на безкоштовних водоймах. Поки з Дніпра витягують дрібну плотву, на платному озері хизуються коропами.
Три триста пятьдесят.
Чиновники обіцяють, перш ніж брати гроші за хобі, наведуть лад в усіх річках та озерах. А допомогти у цьому має ще одне нововведення – рибна поліція. Чи буде вона така ж фотогенічна, як дорожня, не повідомляється. Ірина Шинкаренко, Роман Рамус, События дня, канал Україна.
Українці випередили росіян у міжнародному рейтингу заможності. Про це йдеться у дослідженні німецької агенції «Альянс». Україна посіла сорок восьме місце з-поміж п'ятдесяти трьох держав, що потрапили до рейтингу. Росія на п'ятдесятій позиції. Найзаможніше живуть швейцарці, американці і британці. Натомість, за даними іншого рейтингу, купівельна спроможність українців нині на рівні жителів Сирії, яка перебуває, як відомо, у стані війни. Себто ми нічого не відкладаємо і не накопичуємо, а гроші витрачаємо виключно на їжу і комуналку. Тим часом у Верховній Раді готуються витратитись на дитячу кімнату. Це сталося після того, як жінки-депутати написали гнівне звернення, мовляв, у Раду їх із дітьми не пускають, і така заборона діє ще з радянських часів. Чи ходитимуть тепер малюки на роботу разом з батьками, розбиралася Віра Свердлик.
Нардеп Вікторія Войціцька – майбутня мама. Малюк з'явиться на світ уже за два місяці. Зараз жінка спантеличена питанням, як поєднати політику з материнством. Адже вхід до Верховної Ради дітям, навіть депутатським, заборонений.
Неважливо, який статус. Тут просто існує якась заборона. Розмовляла я із колегою з Б П П, вона, правда, хотіла зайти із онуком, їй заборонили, не дали навіть зайти.
Заборона на малюків у Верховній Раді дійсно є, визнає голова Володимир Гройсман. Як компроміс придумав у Раді дитячу кімнату. Вона має бути готова за місяць із вбиральною, сповивальним столиком, книгами та іграшками. Малюки тут будуть під наглядом няні та відеокамер.
Це діюча кімната, ви зараз її бачите в онлайн режимі. Це, це саме така кількість дітей, які відвідують її. Це Вінницька міська рада. Отак буде в українському парламенті.
Тим часом у Є С заборони на дітей у парламенті нема. Наприклад, оця крихітка на ім'я Вікторія виросла на очах у всього Європарламенту і навіть голосувала в найголовнішій установі Євросоюзу разом із мамою. Віра Свердлик, Віктор Шевченко, События дня, канал Україна.
З Європи до України іде іще одна мода на коси для чоловіків. Йдеться не про довге волосся, як ви бачите, а власне про вигадливо заплетену косу. Олена Самсонова оцінила новий тренд.
Нові тенденції в чоловічій моді. На заміну пучкам-хвостикам прийшли коси. Та чи приживуться вони в Україні? На світових подіумах та у журналах нова втіха – хлопці з косами. Перукар Марина зізнається событиям дня. Вже не раз заплітала волосся і вітчизняним чоловікам.
Когда ты ходишь постоянно с хвостиком, то, ну, как бы поднадоедает. Потом они приходят и говорят, там, заплети хоть какую-то там косичку.
У салоні чоловічим косам вже й тариф встановили – від вісімдесяти до двохсот гривень. Роботи лише на десять хвилин. Захопивши добровольця із такою зачіскою, События дня вирушають у народ. З'ясувати, чи приживеться нова мода.
Ну, я б не носив би, мені б таке не пішло, але йому йде.
Нормально.
А самі б таку носили?
Ні, так я ж вже на пенсії, куди мені вже?
Чіткий парень.
А собі б таку зачіску зробили?
У мене нема що, бо я лисий.
В принципі, так. Да. Можна зробити. У мене навіть такі длинні волоси, що можна робити косички.
А от жінки до заплетеного чоловічого чуба менш поблажливі. Невже відчувають конкуренцію?
Я не люблю волосатих мужчин. У нього борода і волоси длинні, мені не подобається.
Подобається, але не на моєму хлопці.
Это дело лично каждого. Нравится ему косички, пускай плетет. Лишь бы он никакие другие гадости не делал, а косички ничего не портят.
Олена Самсонова, В'ячеслав Філюшкін, События дня, канал Україна.
Що ж, такою була середа. Мирних вам снів і до зустрічі завтра.